Наприкінці червня в міліцію з заявами про крадіжку з магазинів звернулися двоє слов'янських підприємців. В одному випадку господар продовольчої крамниці заявив, що з торгової зали були викрадені продукти харчування та цигарки на суму понад 5 тисяч гривень. Інший магазин спеціалізується на продажі будівельних матеріалів та електроінструментів, які були викрадені на суму понад 6 тисяч гривень, а також денна виручка в розмірі 800 гривень. Через тиждень оперативники викрили 17-річного місцевого жителя у вчиненні даних крадіжок. В обох випадках у приміщення фігурант проникав, віджавши пластикове вікно. Грати, які були встановлені на вікнах продуктового магазину, не стали для хлопця перешкодою. Викрадені електроінструменти зловмисник продав випадковим перехожим, а гроші витратив на власні потреби. Неповнолітній виховується в неповній сім'ї і знає, що таке фінансові труднощі. Правоохоронцям він пояснив, що таким чином хотів поліпшити своє матеріальне становище, але раніше проблеми з законом не мав. Відомості за обома фактами правопорушень внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань з кваліфікацією за частиною 3 статті 185 «Крадіжка» Кримінального кодексу України. Санкція даної статті передбачає до 6 років позбавлення волі. Викрадене майно частково вдалося повернути законним власникам.